Привіт, друзі! Я Наталія Добринська, олімпійська чемпіонка з легкоатлетичних багатоборств. І сьогодні я хочу поговорити з вами про гідність. У кожному з нас живе маленький вогник. Його не видно, але він світить всередині. Цей вогник називається гідність. Гідність – це не про медалі, нагороди чи оплески. Це про те, як ми тримаємось, коли важко. Коли не здаємось, навіть якщо навколо темно. Коли говоримо правду, коли не зраджуємо друзів, коли робимо добро, хоч ніхто цього і не бачить. Я пам'ятаю, як на тренуваннях я падала на доріжку, плакала, а потім вставала і бігла далі. Бо знаєте, якщо я здамся, згасне мій вогник. А я хотіла, щоб він світив яскраво. Для моїх батьків, моїх близьких, для моєї країни, для всіх, хто в мене вірив. І саме цей вогонь привів мене до олімпійського золота. А тепер подумайте, у кого сьогодні цей вогонь горить найяскравіше? У наших воїнів, які щодня стоять на захисті України. У них теж важко, страшно, але вони не здаються. Бо в їхніх серцях палає гідність, віра, що правда й добро сильніші за будь-яку темряву. І ми з вами теж частина цього світла. Кожен ваш добрий вчинок, кожне слово підтримки, кожна усмішка – це маленький вогник, який робить Україну світлішою. Бережіть цей вогонь у собі. Нехай він гріє вас, ваших друзів і всю нашу країну, бо саме з таких вогників народжується світло перемоги. Дякую вам, мої маленькі герої! Якщо у вас є питання, можливо, щось хочете запитати чи дізнатись, я з великим задоволенням відповім вам. Пишіть мені у соцмережі. Так, напевно, буде найпростіше, і я обов'язково вам відповім.